Торчвуд чотири. Американські хроніки. Ютуб канал Гумор юа представляє Піта Хегсета, Тулсі Габбард та професора Кошмаровського у мініатюрі «Біокомарі».
Набридливий та абсолютно знахабнілий комар все зудів і зудів прямо над вухом. Накритися простирадлом з головою не допомагало. Свідомість сверлила мозок, що це дзищаще падло просуне свій жахливий хоботок крізь матерію і з райською насолодою буде пити його кров. Піт Хегсет вже п'ятдесят раз пожалкував, що залишився ночувати тут, у Торчвуді, де допікають комарі. Аж ось його мозок прострелило. Комарі. І дійсно, як там біолабораторії в Україні по розробці та впровадженню біологічної зброї у вигляді бойових комарів по винищенню цивілізації руських на генетичному рівні? От блін, як можна було таке профукати? Піт Хегсет блискавично призначив нараду на дев'яту по питанню комарів, сів у своє авто з мигавками і погнав до Пентагону. Тулсі Габбард Піту не подобалася. Зарозуміла та пихата мимра з якихось там Гаваїв, та вона сиділа навпроти Піта і мило посміхалася. Хоча її солодка посмішка чомусь асоціювалася з шипінням кобри, що ось-ось вкусить тебе ззаду за п'ятку. Жахливе відчуття. Піт Хегсет до Габбард. Ну що там з біолабораторіями в Україні? Габбард. Ну що? Вони там, ну, що, лабораторять. Піт Хегсет в'їдливо. Тоді простіше питання. Звідки руська прес алкаше Захарова знає про їх існування і трендить про це на увесь білий світ? Габбард. То зараз і дізнаємося про все. У нас онлайн керівник проекту професор Кошмаровський. На стіні засвітився здоровенний монітор, та замість професора на екрані з'явилася якась дівчина у медичному чепчику і страшенно покусана комарами. Вибачте, вибачте, професор саме намазується антикомариним гелем. Чим можу, тим допоможу. Піт Хегсет. Чому ви така пухнаста, чи то пак пупирчата? Лаборантка. Та тут така ситуація склалася. У нас приміщення біля метро Лук'янівська. У нас постійно прильоти. І ось був прильот. Наші комарі чкурнули з розбитих колб, і ви не повірите, злигалися з білоруськими комарами, а ті їх загітувати летіли до Мінська, до батьки Лукашенки. То той зараз по своїй резиденції ходить як пасічник, у капелюху і протимоскітною сіткою.
Піт Хегсет. То ви не пояснили, чого ви така покусана? Лаборантка. Чому тільки я і професор також? Серед білоруських комарів виявилися зрадники, агенти ка де бе. Вони й накинулися на мене та професора. На задньому плані відчинилися двері, і до кімнати зайшов професор Кошмаровський, скидаючи на ходу шолом біозахисного костюму. Піт Хегсет до професора Кошмаровського, який теж був вкритий червоними пухирями. Що у нас з іншими лабораторіями, які є проблемні питання? Та проблем дофіга, сказав професор, чухає собі червоне вухо. Ось у Вінницькому філіалі через рішення Печерського суду міста Києва Порошенко віджав усі наші лабораторні приміщення під свою фабрику «Рошен». І тепер ми вимушені орендувати площі у якомусь курятнику, а ті довбані кури обісрали всі наші біоаналізатори та іще багато чого. Тулсі Габбард. Who is Порошенко? Піт Хегсет гнівно до Габбард. Блін, це я у вас, як у головної розвідниці, повинен запитати, who is Порошенко? Професор Кошмаровський. Та не сваріться, я поясню, це просто місцевий мільярдер, опозиціонер. Піт Хегсет відразу подумав, треба доповісти керівництву, бо може той Печерський суд відсудить і приміщення Білого дому на користь діючого президента. Було б геніально. Та уголос до професора. А які у нас здобутки? Як витрачаються кошти американських платників податків? Професор Кошмаровський. Досягли суттєвих проривів, хоча це ще надсекретно, але можу сказати. І, переходячи на майже шепіт, закінчуємо працювати над новим генотипом бойові таргани. Піт Хегсет. Що? Тулсі Габбард. Що? Професор Кошмаровський. Так, це новий підхід у біоінженерії. Бойові таргани. З'їдають житло, меблі. Коротше, все, де пахне руським духом. Це кінець усім колаборантам, зрадникам і ждунам руського міра. Оце наше найвидатніше досягнення. Що буде робити колаборант, коли в нього з хати навіть фундаменту не залишиться? Поїде на рідну Русь, а його там у Якутії, на річку, золото мити у крижаній воді, а більш вірогідно, що на ес ве о. Піт Хегсет. А з хабарниками так не можна? Хоча, що це я? Багато ж хороших людей може постраждати, залишитися без житла. Продовжив. Так от, задля більшої секретності наших біолабораторій по всій Україні наказую на дверях кожної написати «Зоокуточок школи номер сім». І та придурошна Захарова ні за що не здогадається. Ну, це як ящик Шредінгера.
Професор Кошмаровський. Заждіть, заждіть. У нас у Трускавці шкіл всього п'ять. То яким чином школярі неіснуючої школи будуть ходити і годувати кроликів у зоокуточку Трускавця? Піт Хегсет роздратовано. Які школярі? Які кролики? А ви точно професор? На розширеному засіданні Ради безпеки О О Н доповідав Небензя. Він стояв і, активно розмахуючи руками та періодично гупаючи кулаком по столу, впевнено декламував про пікенегов, американські біолабораторії, подвиг двадцяти восьми панфілівців і клятих укронацистів. На зауваження Антоніо Гутерреша, що це можна робити і сидячи, Небензя не зреагував. А от представниця Індії, єхидно посміючись, тихенько до Гутерреша. А його зад бомбезно дзизнув укронацистський комар.
У наступній мініатюрі "Доктор Хто".